З кожного чайника на нас ллється потік інформації про зраду, ревнощі, розлучення, про те, які щасливі і здорові одинокі люди. Ви задумувалися, для чого це робиться і які має наслідки? Дуже варто подумати і усвідомити, що сімейні цінності – це піклування про своїх дітей, внуків і майбутні покоління. Варто переусвідомити розуміння любові та ревнощів, бо від цього залежить ваше фізичне та психічне здоров'я і щастя. Ось як про це мовить мудра притча. І навіть якби ти дізналася, що я маю іншу, то не стала би ревнувати? Ревнувати? З якого дива? А якби я думав про якусь жінку з мого минулого, що я можу піти до неї, будучи поряд з тобою, ти не стала би хвилюватися про те? Ні. Мабуть, ти не любиш мене. Ти не розумієш, про що говориш. Любов не має нічого спільного з ревністю і страхом втрати. Я люблю тебе, але якщо ти захочеш піти, тому що не можеш забути іншу жінку, то нехай. Якщо ти підеш, це просто означатиме, що ми не підходимо одне одному і що не треба ні про що хвилюватися. Ти так дивно любиш, ніби зовсім не вмієш ревнувати. Ти далі не розумієш, про що говориш. Любов не має нічого спільного з ревнощами. Ревнувати значить не любити себе, вважати себе гіршою від когось, боятися, що тебе не полюблять, якою ти є. Не можна порівнювати себе з будь-ким. Ти – це ти, у тебе своє життя, воно дане тобі, це дар. Не марнуй його на порівняння себе з іншими. Потрібно вчитися бути мудрими, любити та цінувати себе. Бо ми прийшли в цей світ, щоб бути щасливими, в гарному гуморі та насолоджуватися життям.